Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами продовжимо аналізувати заяви головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного, зокрема його останні статті журналу The Economist. Сьогодні ми розглянемо статтю Валерія Залужного, яка стосується наявності чи то можливості отримання Збройними силами України унікального винаходу, який зможе кардинально змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення. За словами українського генерала, наразі Збройним силам України потрібен якийсь технологічний прорив, який дозволить якісно змінити ситуацію на лінії фронту, бо інакше Збройні сили України стикнуться з тим фактом, що нас очікує затяжний характер війни і так звана окопна війна. А враховуючи той факт, що Російська Федерація володіє більшим економічним потенціалом і, відповідно, більшим мобілізаційним резервом в порівнянні з Україною, то е, перед українським народом стануть певні зовнішні виклики. І, відповідно, стоїть питання, а що ж може стати цим самим вундерваффе? Валерій Залужний говорить про те, що потрібно знайти вихід з цього глухого кута. На думку українського генерала, наразі склалася так звана патова ситуація, коли жодна зі сторін не в змозі зламати на свою користь ситуацію на лінії бойового зіткнення. За словами Залужного, ця патова ситуація полягає в тому, що противник бачить все, що ми робимо, і, відповідно, українська сторона так само може в режимі онлайн спостерігати за всіми діями окупантів і, відповідно, реагувати. За словами Залужного, наразі потрібен якийсь прорив, щось на кшталт пороху, який свого часу виробили, знайшли китайці, яким ми досі вбиваємо один одного. Так от, що ж може стати цим китайським порохом? На мою думку, йдеться про розвиток українського В П К, а саме української ракетної програми. До речі, я вітаю всіх причетних з професійним святом, а саме Днем ракетних військ України. Тепер давайте поговоримо, власне, про ракетні війська України і ті можливості українського В П К, які можуть значно змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення.
На сьогодні основу ракетних військ України складають великі комплекси оперативно-тактичного призначення «Точка» і «Точка У». Сюди також відносяться системи залпового вогню «Град», «Смерч», «Ураган». Але варто говорити про те, що тактичний ракетний комплекс дев'ять К сімдесят дев'ять «Точка», його розробка була розпочата ще постановою Ради міністрів ес ер ес ер у березні шістдесят восьмого року минулого століття, товариства. Офіційно комплекс був прийнятий на озброєння радянської армії у сімдесят п'ятому році. Тобто це морально і в тактичному, і в бойовому плані застаріле озброєння. Модернізований ракетний комплекс отримав найменування дев'ять К сімдесят дев'ять один точка У і став надходити у війська у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тобто назвати точку У знов-таки модерновим варіантом, який би задовільняв потребам Збройних сил України, я би не наважився. Дальність його ураження до ста п'ятдесяти кілометрів. Система реактивного залпового вогню «Смерч» була розроблена на початку вісімдесятих років е, державним науковим виробничим підприємством «Сплав» у співпраці з більш ніж двадцятьма провідними підприємствами колишнього ес ер ес ер. І в вісімдесят сьомому році була прийнята на озброєння радянської армії. Тобто, знов-таки мовиться про те, що це ще радянські зразки зброї. Але переходимо, власне, до е, можливостей українського ве пе ка, те, про що говорить український генерал Залужний. двадцять шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року пройшов черговий етап випробування нового українського ракетного комплексу на базі реактивної системи залпового вогню ер ес зе ве «Смерч». Робоча назва нового комплексу була «Вільха», та сама «Вільха», яка, ну, вже наводить страху на російських окупантів. Так от, в чому прикмітність цієї системи? Система повністю вітчизняного виробництва. Варто відзначити, що «Вільха» перевищує за всіма своїми тактико-технічними характеристиками «Смерч» і, відповідно, ну, несе серйозні для загрози для російських окупаційних військ. Перше про проект «Вільха» було згадав екс-президент України Порошенка ще в дві тисячі шістнадцятому році на засіданні ер ен бе о. Розроблялася ця ракетна програма, відповідно, <clears throat> цей проект, конструкторами Дніпропетровського конструкторського бюро «Південне». Варто говорити, зокрема, товариство, про те, що не треба українській стороні вигадувати ровер. Саме конструкторське бюро «Південне» імені Янго, Янгеля е, стала і основою ракетної програми колишньої ес ер ес ер. До речі, це серйозний важіль впливу на російську сторону, бо основа ракетної програми і ракетних технологій має все ж таки українське походження. І, відповідно, обслуговування того ядерного потенціалу, який є у наразі Російської Федерації, по великому рахунку залежить від української сторони, але менше з тим. Повернемося до проекту Вільха. Власне, проект Вільха розроблений, я ще раз підкреслюю, з урахуванням вимог так званого імпортозаміщення. Тобто мовиться про те, що це нова система управління, нове ракетне паливо і нова бойова частина. Причому мовилося про те, що проект Вільха – це не тільки створення ракет, але й конструювання повноцінного ракетного комплексу. І тут знов таки питання. З дві тисячі сімнадцятого року, коли відбулися перші е, успішні випробування Вільхи, до двадцять третього року, чому цей проект не пішов в серійне виробництво? Це значно би посилило б е, спроможності Збройних сил України щодо нанесення вогневого ураження по першу чергу тилових логістичних хабах окупаційних військ. Але давайте говорити далі. Що ще однією розробкою ка бе «Південне» є ракетний комплекс «Грім два», оперативно-тактичний комплекс, більш відомий як «Сапсан». Примітність знов-таки цієї розробки полягає в тому, що дальність ураження в експортному варіанті триста кілометрів. Тобто це аналог атак, тих самих, які ми так чекаємо від Сполучених Штатів. Нагадаю, наразі нам передали атакмси старої модифікації М тридцять дев'ять з дальністю ураження сто шістдесят п'ять кілометрів. Ми чекаємо, що Сполучені Штати передадуть нам е, модифікацію М тридцять дев'ять А один з дальністю ураження триста кілометрів. Але навіть передача М тридцять дев'ять дала можливість Збройним силам України нанести низку вражаючих ударів по тилових аеродромах окупантів. Йдеться і про Луганськ, і Бердянськ. До речі, досить показовим є фактом те, що після нанесення удару з використанням атакамсів гелікоптери Ка п'ятдесят два, які до останнього часу базувалися на аеродромі Бердянська, їх там було близько двадцяти одиниць, були передислоковані в авральному порядку на аеродром Таганрога. Тобто тилові аеродроми вже безпосередньо на території Російської Федерації. А тепер уявімо, товариство, те, що Збройні сили України отримують нарешті вундерваффе з дальністю ураження до п'ятисот кілометрів. В зоні ураження, відповідно, і аеродроми в Таганрозі, і аеродроми в Міллерово. А це великий привіт окупаційним військам і основному їх компоненту переваги в повітрі, те, на чому вони до останнього часу успішно грали. Бо я нагадаю, знов-таки, про що говорить український генерал. Питання успішного характеру дій Збройних сил України – це в першу чергу питання хоча б паритету в повітрі. Якщо ми візьмемо під контроль тилові аеродроми на території Російської Федерації, не окупованих навіть районів Луганської, Донецької чи то Запорізьких областей, можливості російської окупаційної армії в Україні знизяться в рази. Це є фактор, який дозволить Збройним силам України говорити не лише про характер активної оборони, але й відповідно успішний характер контрнаступу. І головне, товариство, на чому варто робити наголос, Грім два – це вітчизняний виробник. Про що й говорить Залужний, треба пускати ракетну програму вітчизняного виробництва. Тоді не буде так званих червоних ліній, які нам диктують наші стратегічні партнери. Невикористання їхніх зразків зброї для ударів по тиловій інфраструктурі окупаційних військ безпосередньо на території Російської Федерації. Це заборона наразі. І цим користаються росіяни, вивівши не тільки, відповідно, гелікоптери Ка п'ятдесят два на території Р Ф в Таганрог, але й передислокувавши залишки Чорноморського флоту в бухту Новоросійська. Бо прекрасно розуміють використання засобів ураження крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow Scalp, чи то атакамсів, якщо нам передадуть з дальністю триста кілометрів, будуть під питанням через ті так самі, ті так звані заборони червоної лінії. Натомість ми отримаємо вагомий аргумент протидії Росії. Перенесення війни на території Росії. Оце і буде зламом військового війни в Україні, військового характеру протистояння. Окупанти, в чому нахабство їх полягає? В тому, що вони стовідсотково впевнені, що війна не зайде на їх територію. Цим обумовлена та підтримка серед російського суспільства так званої спеціальної воєнної операції. Вони звикли спостерігати за війною з телевізора, коли прилетить по тилових районах по законних цілях на території Російської Федерації, зміна настрою буде прямо пропорційна.
І давайте говорити про те, що а хто засудить Україну в моменті нанесення ударів по території Російської Федерації зброї власного використання після подій в Бучі, після подій в населеному пункті Гроза, коли від російських засобів ураження загинуло більше п'ятдесяти осіб цивільного населення. Наразі до Цахалу претензій з боку цивілізованого суспільства немає, бо всі жахнулися тією надлюдською люттю з боку бойовиків Хамас по відношенню до цивільних. Те саме стосується і діяльності російської окупаційної армії на території України. У нас є і моральні, і юридичні підстави наносити удари по території країни-окупанта. Перенесення війни на територію окупанта з засобами ураження українського виробництва – це є шлях, який не дозволить перейти війні в окопний характер, в так званий глухий кут. Це і буде еволюційним проривом, в першу чергу, в моменті розвитку вітчизняного В П К. Варто говорити і про те, що е, В П К е, вітчизняне, на чому і наполягає Залужний, і має стати тим каталізатором змін в військовому протистоянні з Російською Федерацією. У нас достатньо військових технологій і, відповідно, можливостей щодо їх застосування. Йдеться про те, що потрібна політична воля. Наразі, коли я чую про те, що для закінчення програм щодо виробництва серійного ракет «Сапсан» чи то «Грім-два», друга їх назва, потрібно п'ятсот мільйонів доларів, це по великому рахунку копійки. Я розумію, що питання не в фінансуванні. За останніми даними, оприлюдненими в середині червня головою Західноукраїнського об'єднання підприємств оборонно-промислового комплексу Ігорем Кролом, О Т Р К «Сапсан» для потреб З С У готовий на сімдесят відсотків. Не вистачає п'ятсот мільйонів доларів. І це в той час, коли бюджети українських міст розкрадають мільйони гривень і мільйони доларів на зміну брусчатки, будівництво стадіонів, реконструкції об'їзних доріг, на, забуваючи про те, що взагалі в країні є війна. Але ви знаєте, це стосується цивільних. Але коли я сьогодні дізнався, що виявляється і сектор оборони, а мовиться про те, що Одеське обласне управління Ес Бе У має намір закупити, чи то вже, можливо, закупила позашляховики, позашляховики ленд-краузери на п'ять мільйонів гривень, то в мене запитань більш ніж достатньо. Це структура, яка має боротися з корупційними проявами і, відповідно, робити все можливе для забезпечення національної безпеки. Вам за шпійонами на крузаках треба їздити, пішки походити, або використовуйте вітчизняні Деу Ланос. Але гроші мають йти на ракетну програму, на ракетний спис, який не дозволить окупантам диктувати нам свої умови і перевести війну в відповідно окопний характер, який виснажить економіку України і створить передумови для так званих мирних перемовин з Російською Федерацією, але на умовах самої Російської Федерації. Про це йде мова. Тому, шановне товариство, наша з вами доля в наших відповідно руках. Вундерваффе у нас є, не треба вигадувати ровер. Нам потрібна лише політична воля в моменті реалізації ракетної програми українського виробництва. Спостерігаємо за подіями, поширюємо це відео. Інформація має бути донесена до широкого загалу. Дякую за увагу. Все буде Україна!